Шановні міністри, шановний Прем'єр-міністр Арсеній Петрович, я точно впевнений, що нашим людям не легше від того, Кабінет Міністрів подав якусь норму на фінансування чи ДУС. От, і ми зверталися до вас, ви від поточного року зменшили видатки по програмі соціального захисту постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І ми просимо вас все-таки врахувати те, що в наступному році 30 років від ліквідації і залишити рівень видатків на рівні поточного року. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Арсеній Петрович, коментуйте. Час завершено.
Дякую за запитання. У зв'язку з тим, що змінилося законодавство, змінилися категорії, яким надається пільги, було скориговано відповідно до фактичної потреби. Я хотів би зазначити, що у 2015 році всі соціальні програми і заробітні плати були повністю профінансовані. І на сьогоднішній день відсутня заборгованість по бюджетній сфері в цілому по країні.